Доброго дня, причеп Майстер Харків. Зробили на замовлення такий ось причеп фургон. Причіп довжина 2,50, ширина 1,50 м, висота 1,65 м. Борт 400 мм. Дишла підсилена, замок на тонну 400, опорне колесо на 150 кг. Колесо R15 по 615 кг, тонна 200 на два колеса. Ресора 7 листів, тонна 300 на ресору. Підсилена ось. Ззаду оцинковані опорні стійки. Ось такі двері, як на фургоні. Освітлення LED. Відкривається. Ось таким чином і всередині виглядає ось так. Зашит всередині OSB для зберігання речей. Ось таке замовлення. Кому сподобалось, ставте лайк. Всім дякую.